Фармадол. Забудь про головний біль.
Сьогодні п'ятнадцятий місячний день, місяць у знаку Овен. Символ дня – змія. У цей день у кожного активується свій внутрішній змій-спокусник, тому ретельно контролюйте свої думки та пориви. Сьогодні варто дотримуватися дієт та аскез. Не потрібно сперечатися та з'ясовувати стосунки. Люди, народжені десятого жовтня, дуже свавільні. Вони або стійкі до спокус життя, або сильно їм піддаються. Серед відомих іменинників десятого жовтня італійський композитор Джузеппе Верді, український поет-неокласик Михайло Драй-Хмара та українська співачка, народна артистка України Ніна Матвієнко. А далі детальний прогноз для всіх знаків зодіаку. Овен. Дуже сприятливий день для вирішення кар'єрних питань. Сміливо просіть підвищення. Телець. Енергія сьогодні вас переповнює. Спрямуйте свої зусилля в продуктивне русло. Близнюки. На шляху до мети вам доведеться долати перепони. Сьогодні ви легко з цим впораєтесь. Рак. Ви легко налагодите стосунки з кимось дуже важливим для вас. Більше спілкуйтеся з колегами та друзями. Лев. Зробіть перший крок і здобудете бажаний результат. Менше розмірковуйте над майбутнім. Діва. День змусить вас розриватися між особистим життям і роботою. Не метушіться. Терези. Сьогодні варто занизити планку. Сил достатньо, щоб впоратися з викликами. Скорпіон. Настав час вирішити старий заморожений конфлікт. Не зволікайте, зірки на вашому боці. Стрілець. День принесе багато результатів і задоволення від роботи. Тільки не поспішайте. Козоріг. Ваші кар'єрні амбіції сьогодні вийдуть на перший план. Сміливо заявляйте про свої наміри. Водолій. Проявіть гнучкість, щоб швидше адаптуватися до різких змін на роботі. Риби. Перш ніж висловлювати свою думку, переконайтеся, що перед вами потрібні люди і вони вас чують.
Всім привіт! Я Руслан Сенічкін. Сніданок з один плюс один продовжує бути вашою точкою опори. Дивіться нові випуски щодня з сьомої до десятої години ранку і у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ та на YouTube-каналі «Сніданку».